Ну, наша школа попала згідно списку на реорганізацію, на школу першого ступеня. Зараз ми існуємо як школа першого-другого ступеня. В школі зараз навчається 30 учнів. З 1 вересня буде навчатися 32. В перший клас прийдуть 7 діток, а цього року випускаємо 4 діток. Згідно закону, реорганізації підлягають школи, в яких менше 25 дітей. Реорганізації в школу першого ступеня. Ну, а наша школа попала під цей список тому, що в нас є можливість довезення до Ясенівської школи. Інна Михайлівна говорила, що з вересня місяця, так як в районі функціонує дуже багато таких малокомплектних шкіл, мережа шкіл дуже велика, порівнювала мережу шкіл Маневицького району і наповнюваність учнів в класі Маневицького району і Рожищенського району, що жовтня місяця не буде чим платити заробітної плати вчителям району. На себе вона такої відповідальності взяти не може, тому то йдуть на таке скорочення, щоб зберегти кошти.
Це, що ми тут в селі, цього в законодавчих документах не дуже розуміємося. Але ж якщо так взяти, навіть просто взяти, значить, коли 25 дітей стоїть в законодавстві, не стоїть 30-50. Значить, державна програма чи підтримка є таких малокомплектних шкіл? Чому тоді район ініціює закривати, реорганізовувати школи, де 30-32?
У мене особисто четверо діток, з них двоє школярів, двоє, дасть Бог, майбутнє, а зараз перспектива садочок. Тому для мене це питання є актуальним. Приходиться діткам іти і пішки в одну сторону, і назад, і по 2 тижні на ремонті стоїть автобус. Через те, що ви самі знаєте, яка в нас техніка, з якого року, і вона потребує капітальних ремонтів або оновлення. А в нас тільки косметичні, які тривають по 2 тижні. А дітки за той час мають добиратися самостійно туди і назад. Також, а по дорозі також там є такі, правильно зазначають батьки, що є такі природні умови, за які батьки реально вдома переживають. Бо в нас є там величезні ставки по дорозі до школи Ясенівської.
В мене дитина вчилася в ліцеї Волинської обласної ради, має дуже багато відзнак, я їх взяла з собою. Стартові знання всі дані в Немирській школі. Якби не Немирська школа, вона б цього всього там би не здобула, бо вона пішла після 7 класу, це не з 1 класу, а після 7 вже дитина має знати початки всіх наук, а вони давалися в цій школі. Ото має вона стільки медалей, стільки нагород, всеукраїнські перемоги має, не тільки обласні. От у неї стільки має вона здобутків завдяки нашому колективу шкільному в Немирі. От.
Ліцей також нею пишається. То я хочу те сказати, що закривати школу таку не можна. Не то, що не треба, а не можна.
Немирівська школа перспективу невелику має, тому що народжуваність, от я вибрала аналіз, народжуваність у 10-му році 5 дітей, і в 11-му, і в 12-му, в 13-му 6, у 14-му, 15-му по 4 дитини. Це означає, що ті дітки, коли є народжені в 14-му, 15-му році, йдучи в школу, вони знову будуть на індивідуальній формі навчання. Маємо 27 мільйонів державних коштів, які передбачено витратити на придбання автобусів шкільних. Маємо сьогодні 10,5 мільйонів обласних коштів, які додаються до цих державних. І кожен район передбачає іще, відповідно до плану намірів оптимізації, ще кошти з місцевого бюджету. І так ми плануємо купити 36 автобусів. Це маршрут автобуса. Сьогодні є вже в плані ремонт дороги, по якій буде їздити кожен із цих автобусів. І от у нас є Немирівська школа. Документами передбачено, що ми маємо зобов'язані довозити, якщо понад пішохідну доступність. Тут є 4 кілометри, відповідно буде забезпечений довіз від Немирова. Сьогодні завдання у нас привести мережу загальноосвітніх навчальних закладів у відповідності до потреб громади. І тому ми маємо сьогодні побудувати сучасну школу, таку школу, яка буде орієнтувати нас на європейську систему освіти. Ми сьогодні маємо 747 шкіл загальноосвітніх. Із них 149 шкіл вважаються малокомплектними. Це ті школи, де немає класів, де діти через малу наповнюваність класів, малу народжуваність навчання здійснюють за індивідуальною формою. Таких сьогодні в області є 2991. Із них тільки 600 дітей за висновками медичними мають навчатися вдома. Всі інші діти навчаються вдома через малу народжуваність і малу наповнюваність шкіл. Сьогодні освітній кошик на кожну дитину складає 9900 державних коштів. Ті кошти розподіляються місцевою владою. Відповідно, сьогодні вони розподіляються нераціонально. У нас складається ситуація, що діти, які навчаються в потужних школах, де є повна наповнюваність класу, у тих дітей відбирають належне державою передбачені освітні кошти для того, щоб отримати малокомплектну школу, в якій навчається мала кількість дітей. Звичайно, там не викладається фізкультура, звичайно, там не викладається інформатика, неналежно викладається іноземна мова, тому що у нас сьогодні в таких школах працюють вчителі і викладають для того, щоб мати навантаження, вони викладають 3, 4, 5 предметів один вчитель з одним фахом, а універсальних вчителів не готує жоден вищий навчальний заклад.